Шалом, любі друзі! Вітаємо вас у нас на каналі. Якщо ви у нас вже на каналі, просимо підписатись, поставити вподобайку, написати коментарі. Отже, у нас сьогодні в роботі Mercedes W211. І ми будемо його ліфтувати. Зараз я вам покажу, які у нас є проставки. Задня проставка виконана з поліуретану, встановлюється зверху пружини. Так? Передня виконана з алюмінія, кругла, встановлюється на передню опору. Все кріплення, яке необхідно, йде в комплекті з проставками. Сьогодні на цей автомобіль ми будемо встановлювати проставки тільки задні, тому що попередку в клієнта там є інше рішення. Тому зараз ми покажемо, як ми це будемо робити. Задня вісь до встановлення проставок від підлоги до арки 70 см. Починаємо монтаж проставок. Підняли автомобіль на підйомнику, знімаємо задні колеса. Для того, щоб дібратись до задніх пружин, нам необхідно відкрутити рычаги підвіски. Тут багаторичажна підвіска, роботи немало. Тому зараз покажемо, як це робиться. Зараз Анатолій, наш механік, буде їх відкручувати, якщо вони, звичайно, відкрутяться. Друзі, нарешті ми добрались до нашої пружинки. Значить, дивіться, ми відкрутили задній стабілізатор, рычаг нижній, один, другий. Також нам довелося відкрутити амортизатор. І тільки аж потім ми змогли дістати пружину. Давайте покажемо, як ставиться проставка. Наша пружина – це гніздо пружини. І проставка встановлюється під гніздо. Як ви бачите, вона повторяє, встановлюється сюди, плотно, скажімо так, обхвачує його і потім встановлюється в кузов, дублюючи його поверхню. І збираємо в зворотньому порядку. Спочатку ліву сторону, потім переходимо до правої.
Одну сторону вже встановили проставку, з пружиною на місце, зібрали підвіску і зараз з іншої сторони теж вже розібрали і будемо встановлювати нашу проставочку з пружинкою на автомобіль. Тут аналогічно все довелося розібрати. Всі рычаги, стабілізатор. Автомобіль хоч і в руках, але все доволі непогано крутиться, розбирається. Тому, можна сказати, нам пощастило. Друзі, як ви можете бачити, ми вже установили колеса на автомобіль, опустили його на землю, тобто проставки вже встановлені. Після цього обов'язково необхідно зробити розвал сходження та перевірити світлофар, як виставлено. Робимо заміри після установки. Ми опустили автомобіль з підйомника, проїхали по території, тож подвісочка утряслась і зараз будемо міряти. До установки було 70, зараз 72,5 сантиметри. Підняло на 2,5 сантиметри. Результат бомба, клієнт задоволений. Друзі, ми закінчили установку. Результат клієнта задовільняє. Отже, друзі, якщо вам сподобалось те, що ми робимо, підтримуйте український YouTube, ставте вподобайку. Посилання на проставки, також на СТО буде в описі під відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна!